За вікном дощ, почала знімати відео готові роботи. І як припустив дощ, тричі <laughs> телефонували мені, вже виключила звук. Ну, потрібно було взяти, бо син пішов на музику, дзвонив мені, якщо питав. А я думаю, щоб не гаяти часу дарма. Отака, коли вже осінь, вже наступає натхнення, вже хочеться чогось в'язати. Чогось такого хочеться, хто знає чого. Замовила пряжу шкарпеткову, десь уже в дорозі ще подивилася відео Ніно Кніц Ніна, і вона там показувала покупки своєї бобінної пряжі і дала посилання на Вайбер-групу. І я зайшла туди і пропала. Там гарна така пряжа, по гарних цінах є. Собі замовила бобіночку пряжі букляж. Я вже її бачу, я вже мені задумка є, хочу зв'язати з неї кардиган. Доміксувати до неї якоїсь ниточки напіввовни. Ну, я хочу, мабуть, додати, вона тоненька, і я хочу в колір додати для тепла, для більшого, Alize Fine додати і зміксувати, зв'язати такий собі кардиган. Уже я його бачу, я його намалювала, чогось він мені виплив у голові. Ну, можливо, я вам покажу, який я прототип хочу, який в мене є купований, але ну, трішки не такий, бо більш мені, я зараз більш на велосипеді їжджу, то в мене був такий сіренький, він недешево коштував. Я його, поки пішки ходила на роботу, він мені був зручний, а на велосипеді він без застібок і незручно. Но в цьому відео я вам покажу, що я маю на увазі, щоб ви глянули. Ну, це буде зовсім не те. Буде просто кардиган. Ай, ще не знаю, чи регланом зверху, ну більш за все, чи, чи просто так, мабуть. Мабуть, так. Ну, V-образна горловина буде, це точно. Спущене плече буде, да, не реглан. Спущене плече буде він у кольору кемел такий.
Чи темний беж, чи коричневий, чи хто як назве. Це я таким бачу. З карманами. <laughs> Будуть кармани накладні, і як такий він буде до середини бедра або трішки нижче, скільки вистачить пряжі. Рукав теж такий широченький, донизу заужений, манжети будуть з такої пряжі, а планку я хочу зробити білу. Отак, біла, і полосочка йде коричневого, і далі біла. Оце таке собі я намалювала, чогось такого якогось хочеться. Вже в мене було яскравого, було, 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 тепер захотілося природнього. Ну це ненадовго. Сьогодні я побачила нову поставку напіввовни бабінної. Ціни дуже гарні, дівчатка, дуже. Я під відео залишу посилання. Не знаю, чи під цим, під цим залишу під цим, бо я ще не ходила туди, ну, а вдруг хтось перший побачить, бо коли це я отримаю, мені то там гарно співпрацює ця власниця магазину. Вже першу я просила, щоб мені першу прийшло, перша посилочка, а пізніше прийшла напіввовна. Вона мені їй говорила, що може ви замовите. Ну, я спочатку букляшик чекаю, букляшик уже в дорозі. І сьогодні ж я зайшла туди знову і пропала. Я під'єдналася під ту групу, тилинь-тилиньк мені вайбер, я туди, там дівчата розгрібають, вже розібрали майже все, всі поставки. Це так образно. І мені ж треба. Подивилася ціну, подивилась метраж, посчитала. Знаючи ціни зараз на, на моточну такого <laughs> складу, як Cotton Gold зараз майже дев'яносто гривень, напів, ну там хлопок і акрил, да, бавовна і акрил, то це зовсім вона й розмотує, власне, це на конуси, то я замовила собі сьогодні ще два кольори. Оце ж до чого я веду, що яскравого не хочу. Я замовила, я завжди хотіла василькового такого кольору синього, ну не можу ніде знайти. Надумаю замовляти, такого кольору нема в наявності вже моточної. То забуду, то ще щось, то п'яте, то десяте. Я замовила собі бобінку на півшерсті, як прийде посилка, все я вам детально розкажу, покажу, залишу ссилочку, мабуть, буду залишати ссилочку під тим відео, а можливо і під цим, і під тим, хай буде, бо воно одне за одне буде. Хто перший де побачить, можливо, комусь актуальніше зараз буде, поки осінньо-зимовий сезон починається, нам уже потрібно починати. Осінь на носі, дівчатка була СП, то осінь уже не на носі, осінь прийшла, вже у нас зима на носі, а ми знаємо, як ми в'яжемо. <laughs> Бо говорю по собі, з моєю зайнятістю, то потрібно вже починати зимові речі в'язати, вже потрібно зв'язати пару джемперків.
Бо я сьогодні на, в цьому стовідсоткова, стовідсоткова бавовна Gazzal Organic Baby Cotton, то в ньому не жарко, дівчатка, зовсім не жарко. Ще з цими дірочками, ну, він мені подобається, то я планую якийсь ще пару джемперочків зв'язати. І от, що говорила, що хочеться натуральності, ну, це ненадовго. Ми такі жінки перемінчиві, як погода. Ну, це, ви знаєте, це добре, коли хочеться чогось. І мені оце, як нічого не хочеться, то мені це вже насторожує, як я не хочу чи піроженку якусь, чи якусь собі батончик якийсь. Ну, я особо не сладкоєжка, ну, чи якусь пряжу, чи якусь, ну, якусь таку дрібничку, чим себе порадувати. Коли не хочеться, то це вже потрібно задуматися, навіть чашкою кави, чи капучино, чи, чи приємною компанією з подругою. Коли вже цього не хочеться, то потрібно насторожитися. І тут я побачила колір такий васильковий, я замовила. Спочатку я побачила такий кораловий, але він не кораловий, а ягідний. Замовила я ту бобінку і побачила ще синій. Ну, що ж одну бобінку замовлять, замовила дві. Так що буде мені в дорозі ще посилочка. Ну, почекаю, як прийдуть разом, щоб таке вже більше й показати було, про магазин розказати, про, ну, групу у Вайбер. Ось такі мої справи. Так хочеться з вами порозмовляти, поговорити. Оце поки в мене є час, то я так стараюся, це благо, що дощ, то син пішов на музику, а я бігом-бігом знімаю відео. І оце дощ вже закінчився, я зупинила зйомку готових робіт. Думаю, в влозі дощ це не критично. І поки я чекала, поки закінчиться дощ, почала в'язати зразочок. Ось дивіться, такі, як то <laughs> говорять зараз, шишибрики. Ось такий колір, такий блакитний. Пряжа, вона вся штучна, ось така, ну вже потім про неї буде докладніше, коли буду я знімати відео про мої плани. Так що, дівчатка, не перемикайтеся, не тікайте, залишайтеся, буде цікаво, цікаво, цікаво.
Хочу з вами, дівчатка, поділитися своїм замовленням. Я замовила пряжу в інстаграм-магазині. Ось така невеличка в мене покупка. А що я, що мене сподвигло до замовлення, це те, що я хотіла спробувати пряжу Регія. І ось я її знайшла, така вона меланжева.
У вас погано видно його, ну вона меланжева, біло-бежево, молочна така, поєднання трьох кольорів, я б сказала. По складу двадцять п'ять відсотків поліамід і сімдесят відсотків супервуля. Це відновлена шерсть, мабуть, так якось називається. двісті десять метрів у п'ятдесяти грамах. Так, що тут пишуть? Здається, машинне прання. А скільки ж? А, двісті десять метрів в п'ятдесяти грамах. Це я сказала, а хоч шукаю інструменти. Ага. Гачок і спиці два три. Ну, да, вона така тоненька, на два двадцять п'ять. В п'ятдесяти грамах двісті десять, то десь виходить така, як супервош, чотириста двадцять. Ну, я думаю, що коротенькі носочки, шкарпеточки з неї вийдуть. Такі жіночі, зв'яжу одні. Мені цікаво, як воно, як ця пряжа. Зв'яжу собі, взяла одну, один моточок. Чесно кажучи, я чогось думала, що там стограмовий моточок. Ну, тепер вагаюсь. Ну, нічого, я думаю, що вистачить на якісь шкарпеточки. Такі невисокі, то спробую зв'яжу. Оце така. Там різні вони продають, ну, ціна не дуже дешево. Якась тут теж шкарпеткова, сто двадцять п'ять гривень. Ну, здається, сто грам там. Тепер я не знаю, не додивилася. Так що поки що рекомендувати не буду. Так, отака шкарпеткова в мене пряжа. Далі тут вони мені такі подаруночок, такі цукерочки поклали. І ще я замовила, ну, щоб одну не замовлю один моточок. Шкарпеткової більше не хотіла я замовляти, бо замовила супервош. Я вже її пробувала, мені подобається. То замовила отаку пряжу Вікторія Панда. Що тут у нас пишуть? сімдесят відсотків вовна якась там і тридцять відсотків акрил, в п'ятдесяти грамах двісті метрів, спиці два з половиною, три, виготовлено в Китаї. Ниточка м'якенька, чуть, що тут є шерсть, така відчуття таке. Щось буду в'язати, не знаю ще що, в одну чи в дві нитки. Мені сподобався цей колір, він мені підходить, то я взяла, взяла вісім моточків.
Ну, на, на плечовий виріб, це у мене буде тисяча шістсот метрів, на плечовий виріб, я думаю, хватить на якийсь джемперочок чи кофтинку. Ось так я, такий невеличкий мій був, було замовлення пряжі. Ну, думала, дівчатка, я поки що шкарпеток не в'язати. Ну, як же ж тепер не в'язати? Мене оцей моточок буде муляти. Муляти з усієї сили. То потрібно, напевно, зразу-зразу, швидко-швидко мені брати спиці і сідати і в'язати, щоб не класти його у схованку до пряжі. Тут у мене в пряжньому, в пряжній поличці такі запаси пряжі, це воно і місце, тільки місце буде займати, лежать. І що там чекати? Ждать натхнення, я й так знаю, що <laughs> з цього будуть шкарпетки. Ось так от, дівчатка. Отакі мої плани на в'язання. Не знаю, пряжа стокова було сказано. Можливо, це й дорого, але я не пам'ятаю ціни. Скільки воно коштувало, не пам'ятаю. Якщо я знайду в сторіс, то тепер аж самі цікаво передивитися. Мені цікаво, чи вас показує меланж. Ну, меланж тут гарний, такий благородний, красивий такий меланж. Ось так, дівчатка. Отакі мої невеличкі покупочки. Зараз у мене вечір, зараз у мене вивільнився час. Я візьму спиці і спробую в'язати шкарпетки. Не спробую, я буду в'язати, спробую нову пряжу в дії. Всім вам дякую за увагу. Дякую, що заходите в гості на мій канал, що пишете коментарі. Зворотній зв'язок дуже важливий. Дякую, що ставите вподобайки. Це допомагає просувати канал. Зараз дуже важко просувати. Давайте разом допомагати одна одній. Будемо просувати українськомовний YouTube, щоб нас попадали ми в рекомендовані. Того, що в'язальний YouTube обширний, в'язальний YouTube перенасичений російськомовними, і ніша була зайнята давним-давно. І нам зараз важко пробитися українськомовних. Так що давайте будемо підтримувати одне одного. Я думаю, вам не важко поставити <clears throat> вподобайку, підписатися чи написати якийсь коментар під моїм відео, під відео дівчаток, українськомовних блогерів, щоб нас бачили більше людей, щоб нас рекомендувало YouTube до перегляду, щоб ми поширювали наш український в'язальний контент. Дякую вам за увагу, всім до побачення!
Гарі гарно виходить. Вдається в'язати? Чи не дуже? <laughs> Не дуже.